Добрий день, малята! Сьогодні в нас з вами заняття з конструювання. Кого ми з вами будемо конструювати, я зараз, ви здогадаєтесь, коли я прочитаю віршика. Все, що скажеш, він повторить, всі слова твої відтворить, різнобарвна в нього спина. В тропіках його родина, кольоровий, наче пава, птах веселий і ласкавий, і червоний, і зелений птах говорить це й до мене. Не буває краще друга за кімнатного. Здогадалися? Папуга. Ось подивіться, будь ласка, який гарний папуг у мене сьогодні вийшов. Такого папуга ми будемо з вами сьогодні робити. Бачите, з чого в мене зроблений цей папуг? Стаканчика. Ось подивіться, в мене іще один стаканчик є. І з цього стаканчика ми з вами сьогодні будемо теж робити поробку, конструювати нашого папуга. Для роботи нам з вами знадобиться зробити шаблони, вирізати з бумаги, з паперу з твердого, заготовки. Ось подивіться, у мене крильце одне велике, а одне менше. Ось у мене дві заготовки для того, щоб я могла приклеїти крильця одне на одне. В мене ось дивіться, який чубчик. Я теж зробила заготовку, ось так я поверну, щоб краще видно було, заготовку для чубчика. Оце в мене буде хвостик. А ще ми з вами вже робили багато поробок з очима. Ось подивіться, білий і чорний. І ще я зробила з білого, з білої фарби цяточку, для того, щоб наші очки були як живі. А ще шматочок ось такого. Клюв може бути різної форми, різного кольору, але мати трикутну форму. І так, спочатку ми з вами зробимо нашу пальчикову гімнастику, щоб на наші пальчики розім'яти, приготувати до роботи. Так як у нас сьогодні пташка, зробимо пальчикову гімнастику пташку. Пташка летіла, крильця втомила, сіла, відпочила, далі полетіла. У нашого папужки дуже швидко втомлюються крильця. Давайте ще раз йому зробимо гімнастику. Пташка летіла, крильця втомила, сіла, відпочила, далі полетіла. Наші пальчики вже приготувалися до роботи, і ми з вами починаємо працювати.
Папір у нас буде, папір у нас буде різнокольоровий, такий, який вам сподобається, але для очей потрібен буде чорний пластил, чорний папір. Спочатку я беру крильця великі. Бачите? Можна ось сюди от вниз. Ось так. І на них приклею клеєм не до кінця, до половини намазую клеєм і приклеюю іншого кольору друге крильце. Ось так. Бачите? З однієї сторони і з іншої. Ось такі в мене крильця вийшли. Бачите, які гарні. Потім я приклею їх, приклею наші крильця вниз. Скільки в нас вийшло пар крил, крил, крил для наших, для нашого папуги? Правильно, двоє. Намазую крила теж клеєм, змазую і приклеюю ось більшою частиною догори, а не меншою донизу. Ось так, з одного боку і намазую клеєм і з іншого боку. Дивіться, щоб наші крильця були розташовані порівну. Ось так. Тепер зробимо нашому папузі очки. Я приготувала спочатку приклеїти, але можна і намалювати. Якщо нема бажання вирізувати кружечки, можна намалювати. Очі теж повинні бути на однаковому рівні і з однакової, з однакової, з однакової сторони. Ось так. Наш папуга вже може бачити. Тепер зробимо йому клюв. Ось подивіться, я вже зробила заготовку, трикутник, трішечки надрізала ось тут посередині. Спочатку зігнула добре, а потім розрізала посередині, щоб можна було приклеїти. Тепер з одного боку я намазую клеєм. Для чого? Для того, щоб можна було нашу заготовку скласти.
Зробити ось такий кульочок. Ой, дуже великий. Ось так. Бачите? Ось такий клюв. Потім із іншого боку вже намазую дві частини. І приклеюю нос, клюв у нашого папуги посередині. Ось так. Подивіться. Бачите, який гарний у нього клюв. Тепер йому треба зробити ось такий чубчик. Бачите? Для того, щоб чубчик виглядав ось так гарно, я олівцем загнула краєчки. Бачите? Тут я наклеїла дві частинки, але можна і одну частинку. Посередині намазую її клеєм і приклеюю вгорі. Ось так. Бачите, який він веселий і гарний став. А чогось не хватає у нашого папуги. Ану подивіться, чого не хватає? Хвостика не хватає. Правильно. Я зробила, вирізала хвостика з оцієї заготовки, а тепер хвостик намазую клеєм. Для чого я зробила ось ці надрізи? Для того, щоб, щоб наш хвостик можна було загнути і приклеїти. Приклеюємо його. Ось тут є склеєний наш стаканчик, є такий склеєний шов. І ось за цей шов ми прикладаємо і приклеїмо посередині хвостик нашому папузі. Ось такий він гарний, терчить. Якщо він не хоче приклеюватися, бо стаканчик усередині може бути дуже е, е, зроблений, щоб він не, не намокав, скільський. Ось так. І приклеїли наш хвостик. Подивіться, який гарний. Поряд один і ще два папуги. Правильно, у мене два, а ви можете зробити стільки, скільки у вас буде стаканчиків. Я бажаю вам успіху, малята. До побачення, я чекаю ваших робіт.